Стосовно вручення повісток. По-перше, всім чоловікам у віці від вісімнадцяти до шістдесяти років зобов'язали протягом шістдесяти календарних днів, тобто буде два місяці, для того, щоб оновити свою інформацію стосовно свого місця перебування, ви маєте добровільно зареєструвати електронний кабінет військовозобов'язаного. Але слово «добровільно» тут якось не дуже коригується з наступною статтею, в якій зазначено, що ви зобов'язані протягом шістдесяти днів оновити свою інформацію. Це, по-перше, мабуть, буде дзвіночком для тих, хто думає, що якщо мою справу загубили, чи я не проживаю за місцем реєстрації, мені нічого не буде. Для таких осіб вручення повістки буде вважатися здійсненою тоді, коли навіть Т Ц К надсилає цю повістку на адресу, яка остання відома у нього.